Актор із найстрашнішого фільму в історії «Екзорцист» насправді був убивцею. Сцену із ним у фільмі більшість людей вважає тривожною та огидною. Глядачів нудило просто в кінотеатрі. Мало хто здогадувався, що лікарі в кадрі були справжніми. Асистентом був Пол Бейтсон, чоловік, який міг стати відомим актором, але обрав темну сторону. На дворі тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Тільки-но вийшов «Зворотній бік місяця» групи Pink Floyd, а у кінотеатрах тим часом транслювали фільм «Екзорцист» – найкасовіший фільм того часу. Дебютувавши на великому екрані, «Екзорцист» одразу отримав репутацію непристойного фільму жахів. Він був настільки страшним, що відомий кінокритик Chicago Sun-Times Роджер Еверт зазначив:
Я не впевнений, які мають бути підстави для того, щоб люди дивились цей фільм. Але точно не заради задоволення. Невже люди настільки черстві, що їм потрібні фільми такої інтенсивності, щоб хоч щось відчути?
Тим часом люди створювали черги до кінотеатрів кілька тижнів поспіль після прем'єри фільму. Поціновувачі фільмів жахів витримували дощ та мокрий сніг, чекаючи на свій квиток, щоб побачити на великому екрані одержиму дияволом дівчинку. Дехто повертався, щоб переглянути фільм вдруге. Але якщо вірити новинам, більшість глядачів пошкодували, що пішли на сеанс «Екзорциста». Журналісти повідомляли, що під час сеансу декого з відвідувачів рвало, люди непритомніли прямо в залі або передчасно покидали кінотеатр, відчувши нудоту. Деякі відвідувачі скаржились, що ледь не отримали серцевий напад. Менеджер університетського театру Генрі Маршалл розповів газеті «Торонто Стар».
Запах у туалетах жахливий. Люди поспішають туди і не встигають до кабінок всього кілька сантиметрів.
В деяких моментах журналісти перебільшували, тим самим лише підігріваючи інтерес до фільму. Але менеджери кінотеатрів всі як один підтверджували, що блювота серед відвідувачів була звичайним явищем на сеансах «Екзорцисту». Відомий телепроповідник Біллі Грем відгукувався про фільм наступним чином.
Сам фільм «Екзорцист» – це і є справжнє зло.
Ватикан вважав, що «Екзорцист», як культовий феномен, однозначно зміцнює вплив церкви на вірян.
Преподобний Роберт Артур написав:
Єпархія засуджує сцени осквернення храму, але цінує загальний вплив фільму на глядачів.
«Фільм дійсно заохочував людей повертатись до церкви». Преподобний із церкви Вудбері розповів Нью-Йорк Таймс. дев'ятнадцятирічна дівчина анонімно звернулась до церкви після перегляду «Екзорцист». За словами преподобного, дівчина провела всю ніч в стінах церкви, читаючи молитву. Її мали вмовляти, щоб та нарешті закінчила молитись. Отже, «Екзорцист» з першого знімального дня був оповитий містичними історіями, багато з яких грали на руку маркетинговій стратегії просування фільму. Не секрет, що актори отримували травми на знімальному майданчику або взагалі не доживали до прем'єри. Є також історія, від якої мурахи тілом, і яка пов'язана з одним з акторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році режисер Вільям Фрідкін відвідав медичний центр Нью-Йоркського університету, щоб побачити на власні очі деякі медичні процедури, які міг би включити в фільм «Екзорцист». Тут Вільям і знайомиться з Полом Бейтсоном. Пол асистував лікарям-радіологам. Він мав готувати пацієнтів до процедури, працювати з медичною апаратурою та архівувати рентгенівські знімки. Саме ангіографія кровоносних судин зрештою була включена у фільм. Невелика роль в популярному фільмі жахів стане для Пола першою та останньою спробою акторської гри. Але це точно буде не востаннє, коли Пол опиниться в центрі уваги. Пол Бейтсон народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року в Лайнсдейл, штат Пенсильванія. Після служби в армії чоловік почав страждати на алкоголізм. Зрештою, Пол знайшов в собі сили повернутись до життя. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він переїздить до Нью-Йорка, де зав'язує стосунки з чоловіком. Пара обожнює організовувати вечірки вдома та проводити час на Фаєр-Айленд. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Пол, працюючи в лікарні, знову почав зловживати алкоголем. Стосунки з партнером погіршились, а згодом закінчились. На той момент Пол Бейтсон вже був зіркою фільму «Екзорцист». На фоні проблем в стосунках чоловік приймає рішення переїхати з квартири в Брукліні, щоб забути колишнього партнера. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Бейтсона звільняють з лікарні через надмірне вживання алкоголю. Деякий час Пол був вимушений продавати квитки та прибирати в порнотеатрі. Чоловік навіть відвідував клуб анонімних алкоголіків та переїхав в Грінвіч-Вілледж в надії знайти там нове кохання. У цей самий час у річці Гудзон починають знаходити тіла чоловіків.
Тіла були розчленовані та складені в мішки з печаткою нейропсихологічного відділення медичного центру Нью-Йоркського університету. Вбивства, ймовірно, були здійснені людиною, яка вміло володіла ножем. В журналістських колах цю справу охрестили не інакше як «педик в мішку». За весь час жодне з тіл не було ідентифіковане. З огляду на стан останків влада не змогла встановити причину смерті. Єдина зачіпка – одяг, куплений в магазинах Greenwich Village, що обслуговували переважно гей-клієнтів, і татуювання, що посилали до гей-спільноти. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року тридцятишестирічного репортера Веріті Адісона Верела було знайдено у власній квартирі за адресою Гораціо-стріт, два на Мангеттені, без ознак життя. Випускник Принстона та колишній волонтер Корпусу миру висвітлював діяльність андеграундних кінематографістів та був відомим тим, що відвідував гей-бари в Грінвіч Вілледж. Верела зарізали та побили чавунною сковородою, а його речі обшукали. У вітальні поліція знайшла кілька порожніх пляшок з-під пива. Слідство зайшло в глухий кут. Завсідник гей-клубів в Грінвіч Вілледж Адісон Верел востаннє був помічений о шостій ранку в гей-клубі «Майншафт». Там його помітили в компанії інших відвідувачів. Далі слід чоловіка втрачався. Адісон був відомим покровителем шкіряної сцени Вест-Вілледж, до якого ставились як до знаменитості завдяки його роботі в Веріті. У перших повідомленнях ЗМІ про його смерть не згадувався можливий зв'язок убивства з попередніми вбивствами геїв. Поліція підозрювала пограбування як мотив вбивства, а той факт, що Адісона знайшли оголеним, а місце події було забруднене рослинним жиром Кріско, який використовували як лубрикант у сімдесятих роках, залишився непоміченим. Активіст за права гей-спільноти, друг та колега Верела Артур Белл з The Village Voice опублікував статтю, в якій засуджував завуальоване висвітлення вбивства у ЗМІ. Після публікації статті телефон Белла задзвонив. Незнайомець по ту сторону стверджував, що вбив Адісона Верела.
Телефоную, щоб внести корективи в статтю. Мені подобається ваша історія та ваші твори, але я не психопат.
У статті від третього жовтня під назвою «Телефонний дзвінок від втікача» Белл описує свою двадцятихвилинну розмову з ймовірним вбивцею. Абонент стверджував, що зустрівся з Адісоном в одному з місцевих барів. Вони розговорились та випили пива. Чоловіки випивали до третьої ночі. Зрештою, приблизно о п'ятій ранку новоспечені коханці опинились у квартирі Адісона.
Чоловіки вживали заборонені речовини, запивши це двома пляшками скотчу, а потім зайнялись коханням.
Щось мене вразило. Адісон не був взаємним. Не лише сам статевий акт був невзаємним, а й акт душі. Я хотів чогось тривалого, чогось, що виходить за рамки сексу, переростає в дружбу, кохання чи шлюб. Тож я вирішив зробити те, чого ніколи раніше не робив.
Він пішов на кухню, знайшов сковорідку та вдарив нею Адісона по голові.
Потім я відкрив шухляду в правій частині кухні, вийняв ніж і встромив його в груди Адісона. Я встромив його занадто високо. Треба було встромити його трохи ближче до центру, ліворуч.
Вбивця забрав паспорт Адісона, п'ятдесят сім доларів готівкою, кредитні картки та деякий одяг. Незнайомець провів день в алкогольному сп'янінні, витративши абсолютно всі викрадені гроші. Белл негайно зв'язався з поліцією, щоб повідомити їх про дзвінок. Поліція Нью-Йорка розцінила це як першу справжню зачіпку у справі, оскільки той, хто телефонував, розкрив інформацію, відому лише йому та слідству. Пізніше того ж вечора з Беллом зв'язався чоловік на ім'я Річард Райан, якого у статтях Village Voice називатимуть псевдонімом Мітч. Райан упізнав ймовірного вбивцю як Пола Бейтсона, тридцяти трьох років, який колись працював рентгенологом у різних лікарнях Нью-Йорка. Чоловіки познайомились в лікарні Святого Вінсента за декілька місяців до вбивства. Мітч проходив лікування від алкогольної залежності. Пол телефонував Мітчу раніше і також зізнавався в вбивстві Адісона Верела. Бейтсон також сказав Мітчу, що любить вбивати, і нібито взяв на себе відповідальність за так звані вбивства за схемою «Педик в мішку». Слідчі прибули до квартири підозрюваного, де знайшли його п'яним. Пола арештували та звинуватили у вбивстві другого ступеня. Артур Белл відвідав Бейтсона на острові Райкер, де його тримали під вартою до суду. У статті під назвою «Розмова про дику сторону» Белл описує очі Бейтсона як електрично-блакитні та захоплено розповідає про його зовнішність, зазначаючи, що якби вони зустрілись в барі, його могла б спіткати та сама доля, що й убитого кінокритика. Відкритий гей Бейтсон в розмові з журналістом принижує Свишес та Drag Queens, стверджуючи, вони створюють геям погану репутацію, як це зробила будь-яка екстремістська група. Пол також згадав свою роль у фільмі «Екзорцист».
Це була відкладена помста моєму батькові, оскільки він карав мене в дитинстві, не дозволяючи ходити на суботнє богослужіння. Мій батько змушував мене сидіти вдома та слухати службу по радіо.
В цей час слідчі почали публічно припускати, що Бейтсон може бути підозрюваним у вбивствах на річці Гудзон через його відому звичку часто відвідувати гей-клуби та клуби для людей похилого віку у Вілледж. Вбивства також почались одночасно з тим, як Бейтсона звільнили з роботи, і він почав сильно пиячити. Артур Белл був не єдиним відвідувачем Бейтсона на острові Райкер. Голлівудський режисер Вільям Фрідкін відвідав Пола у в'язниці, як тільки стало відомо про його арешт.
Приблизно через два чи три роки після виходу «Екзорциста» я читаю New York Daily News і бачу фотографію Пола Бейтсона в газеті під довгою статтею про те, як його підозрюють у вбивстві восьми чи дев'яти людей у клубах у центрі Нью-Йорка. Ім'я його адвоката було в статті, тож я зателефонував йому. Я зустрівся з Полом. Я запитав його, чи вбивав він цих людей. І він сказав: знаєте, я пам'ятаю, як убив одного хлопця, Адісона Верела. Що сталося з Полом Бейтсоном, як він мені тоді сказав? Так це те, що поліція запропонувала йому угоду. Якщо він зізнається у восьми-дванадцяти нерозкритих убивств, вони скоротять йому термін. Я спитав, чому? Він відповів, щоб вони могли потрапити в заголовки про те, що дванадцять нерозкритих убивств тепер розкрито. Я спитав, що ви збираєтеся робити? Він сказав, я не знаю, я не впевнений.
Суд над Бейтсоном тривав чотири дні. Його визнали винним у вбивстві Аддісона Верела. Слідчий у справі Бейтсона назвав його психопатом. І хоча прямих доказів не було, звинуватив у відповідальності за шість нерозкритих убивств. Зрештою, суддя визнав зв'язок з іншими вбивствами надто ефемерними, щоб його враховувати під час винесення вироку Бейтсону. Пол отримав від двадцяти років до довічного ув'язнення. Після візиту до в'язниці Вільям Фрідкін взявся за екранізацію романа Джеральда Вокера під назвою «Круїз», історія якого заснована на злочинах Пола Бейтсона. Фільм вийшов на широкий екран в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Головну роль зіграв Аль Пачино. Бейтсон провів двадцять чотири роки у в'язниці на острові Стейтен-Айленд та був звільнений у дві тисячі третьому році. Будь-які публічні записи про те, де знаходиться Бейтсон або що з ним сталося після звільнення, невідомі. Запис в індексі смертей соціального страхування показує, що Пол Ф. Бейтсон з такою ж датою народження та номером соціального страхування, виданим у Пенсильванії, помер п'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Вбивства шести чоловіків досі залишаються нерозкритими, а їх тіла так і не були ідентифіковані.
Історія Пола Бейтсона неймовірно показова. Чи здогадувався режисер «Екзорциста», що найстрашнішим епізодом в його резюме стане не фільм, а актор масових сцен, який потрапив на знімальний майданчик абсолютно випадково?